Усім привіт! Буде коротке відео по bitcoin. А, є багато таких формацій цікавих на bitcoin, які зараз у нас, а, скажімо так, на, назбиралися один на одному. Тобто ми знаємо, що тут йде великий канал такий, вже більш ніж півроку. А, також зараз буквально одне слово по локальному, по локальній картині. Дивіться, тут у нас був низхідний рух кілька днів тому, ми його перебили. А, також був попередній ще один низхідний рух, ми наполовину його знову перебили, повернулися над ним. Ось. Ось, тобто у нас починають перекриватися низхідні а, свічки, як мінімум а, ми а, зараз малюємо на графіку, та на графіку bitcoin бачимо, така цікава формація відбувається. Канал в каналі, звичайно. А, у нас канал низхідний локально йде, глобально теж якби низхідний канал. І дуже багато аргументів також, що можливо відпрацювання вгору. А якщо подивимося на меншому таймфреймі, у нас тут малюється, бачимо, що як, якби чи прапор малюється. А, також ми вистояли а, кілька днів тому, це було, наскільки правда, в п'ятницю. А, спроба завалити ціну за шістдесят тисяч, але було безуспішно, її одразу відкупили і бачимо, що на імпульсах пішли назад вгору, це в діапазон. Ось. Також, якби це дивно не звучало, навіть на такому маленькому падінні теж продавали bitcoin. І на кожному падінні, коли ми доходили десь до шістдесяти тисяч або нижче, йшли спотові продажі. І також ми розуміємо, що ще є ліквідації на лонгових позиціях. Тобто тут, як то кажуть, висаджують а, по максимуму зараз. І ми бачимо, що рухи ціни так вниз, все, ну, все йде якби все менше і менше. Тобто більше йде вже в боковик і починає по а, висхідному. Тобто, якщо ми подивимося зараз а, по а, денному таймфреймі, закриті бари. У нас була спроба тоді ще літом п'ятого чи шостого серпня закріпитися нижче, десь там п'ятдесят тисяч або ще вниз. Не вийшов, викатінь знизу, і на цьому рівні ми бачимо, що за проміжок десь місяць-півтора було три спроби і були невдалі. Постійно покупець там знаходився і вдало відкуповував ці, bitcoin, тобто ціна відростала досить швидко. Ось, вагомий аргумент є знову ж таки, це в пользу, на користь росту. Ось, і також хочу звернути увагу, що у нас тут мінімуми вже стоять меншими, ніж максимуми, тобто у нас тут йде вже все по висхідній, мінімумів ми по ціні не оновлюємо ніяк, і, як то кажуть, біля діапазону десь п'ятдесят вісім тисяч п'ятдесят дві тисячі ми фактично а, Там маємо покупця. Там маємо покупця і досить сильного. Вагомі там, скажімо так, об'єми лежать. Тільки доходить туди ціна, одразу а, створюються тіні, відкупи йдуть. Ось, і мені здається, як на мене, мій погляд, а, є таким, що ми, скоріш всього, підемо або в цей понеділок, спроба піти вгору. Звичайно, якщо ми підемо, наприклад, знову ж таки до шістдесяти шести тисяч, там може шістдесят сім тисяч, і ми не зможемо пробити вгору, то, можливо, продовжимо або боковик, або а, спроба знову заломити ціну нижче, ніж шістдесят тисяч. В разі чого, якщо ми пробиваємо а, десь до шістдесят вісім шістдесят дев'ять тисяч, у нас є ще потенціал пробити тоді вже одразу і сімдесят тисяч. Ось, якщо ми, наприклад, на сімдесят тисяч закріплюємося, хоча б там на денному таймфреймі, там, або кілька днів, а, то у нас є потенціал росту з а, спроби пробити all-time high. Тобто це фактично, враховуючи те, скільки часу знаходиться у нас накопичення, боковик та низхідний а, канал, то все буде відбуватися на імпульсах. Я також а, з цієї ночі докупив трохи ефіра, а, також а, позавчора вночі теж я докупив одну solana. А, не хочу докуповувати більше там ні альткоїнів, якихось там, типу як cardano, там Atom і так далі і тому подібне. У мене їх достатньо є кількість, як то кажуть, диверсифікувати все одно краще. Хай там, як то кажуть, менше заробиться, але це буде впевнений портфель. А, тому мої очікування такі, що ми, скоріше всього, будемо намагатися вийти в цьому місяці, або цей тиждень, або наступний тиждень, вже за цей низхідний канал. Ось хотілося б, звичайно, щоб вже на цьому тижні ми побачили пробиття цього каналу. Як мінімум, а, спроби, бо нам тут залишилось буквально нічого. Тобто вирости а, ціні треба всього на шість відсотків, це досягнути межі каналу верхньої або пробити це десь сім відсотків. На цьому все. Бажаю всім успіхів, до зустрічі!